Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюємо ми, Світлана Берестовська та Олексій Стеценко, і говоримо зараз про дещо дуже цікаве, про подію без перебільшення світового масштабу, яка стосується України. Вихід комп'ютерної гри, на яку чекали майже 15 років і без зайвої скромності чекали, фактично в різних країнах світу. «S.T.A.L.K.E.R. 2» – це продовження культової історії, яка розгортається в Чорнобильській зоні. Гра вже понад тиждень є найбільш продаваною у відомій мережі Steam, тільки за перші 2 дні розлетівся мільйон копій. В Україні в перший день скачування гри навіть інтернет казали, що у декількох провайдерів ліг і були.
Ну, в Польщі теж вистачає фанів, чимало людей обговорюють зараз цю гру в соцмережах. Гру проанонсували ще 2010 року, до 2012-го не встигли, зовсім зупинили роботу над нею, потім відновили у 2018-му. І тільки тиждень тому фанати нарешті дочекалися релізу. Свої корективи, звісно, внесла повномасштабна війна. Наприклад, гра не має російськомовної озвучки, що раніше було просто must-have для видавця. В Росії вона теж була дуже популярною. Щодо озвучки гри точаться цілі баталії протягом цього тижня, тож маємо приємність поговорити особисто з тим, хто брав участь в озвучці цієї гри «S.T.A.L.K.E.R. 2». Актор В'ячеслав Хостікоєв з нами на прямому зв'язку із Києва. Дякуємо, В'ячеславе, що склали нам зі слухачами Польського радіо для України компанію. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо. Перше питання одразу. Скажіть, будь ласка, скількох персонажів ви озвучили? Ходять такі чутки, що не одного, і скільки загалом тривав цей процес, наскільки довго?
Дивіться, тут така ситуація, що певний час ми не могли просто розповідати, скільки всього ми записали, та й взагалі, що ми брали участь у цьому прекрасному проєкті. Але зараз от ми нещодавно зустрічалися з режисером, там якби є певні подальші плани. Ось, і мені повідомили, що у мене більше тисячі реплік, я не знаю, скільки це персонажів, але це найбільша кількість віддубльованого матеріалу серед акторів саме по кількості оцих фраз. От, мені дуже приємно, що студія віддала мені такий величезний пласт роботи. От, це, я <laughs> розумію, це дуже відповідально, але це була суцільна насолода, тому що вони побачили, як я горю, що я фанатію від гри безмежно, тому що я познайомився з цією грою ще в 2007 році, коли на ринку книголюб на Дарниці я побачив, стоїть <laughs> «S.T.A.L.K.E.R». Гра. <laughs> Я потім швиденько її придбав, прибіг додому, увімкнув, і, звичайно, це була неймовірна подорож.
Неймовірна просто. Потім Clear Sky, потім Call of the Pripyat, ну, частини, і пішло-поїхало. Я навіть собі уявити не міг, що я стану частиною цього проєкту. Але от що хочеться додати, що, звичайно, це велика і велика заслуга тих людей, от з якими ми працювали, режисерів, тому що, ну, так як от вони працювали, на це рівень наших професійних студій, тобто люди були дуже сильно закохані у те, що вони роблять. І я вам скажу, що це був і великий ризик, тому що прибрали ж рашистську мову, і це був дуже, дуже гарний варіант. І потім з часом, от як вибухнув такий великий успіх, вони зрозуміли, рашики, що можна обійтися і без їх культури. От, і це дуже важливо.
Угу.
І що наша культура, вона дуже класна, вона цікава західному глядачу, європейському. Ну, ось, і це все має успіх. І, звичайно, зараз студія отримує величезний фідбек. От нещодавно приїжджав до мене режисер, пан Андрій, ось, і ми ділилися враженнями, і, звичайно, всі дуже-дуже задоволені. Це, ну, можна сказати, головна подія от нашого українського геймдеву.
Ми, до речі, про неї дуже багато розповідаємо в нашому ефірі, тому що для нас це теж дуже-дуже цікава така історія, цікавий такий кейс з України.
О, прекрасно.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, В'ячеславе, скільки тривало по часу це озвучування? Бо ми сказали, що саму гру майже 10 років другу частину робили.
Так.
А скільки ви, от саме ви працювали в студії? Місяць, два, рок, два роки?
Ні-ні, це був, дивіться, це був рік-півтора, тому що там були певні паузи, потім було таке активне продовження. І тут, знаєте, не писали за один захід там дуже багато. От мені сподобалось, що якби режисери були за якість. Тобто, якщо щось не подобалось, ми там збиралися наступний раз, переписували або через якийсь час. Тому що, знаєте, одна справа, от я б там більше вже, не знаю, 13 років в дубляжі, от дублювати і озвучувати там серіали і фільми – це одне. А створювати персонажа у грі – це зовсім інше. Тобто, якщо у дубляжі ми бачили наших персонажів, тобто я, ну, там, голлівудський актор, я його бачу, я бачу, в якому емоційному стані він знаходиться, і я якби повторюю за ним тільки українською мовою. Це теж є творчість, тобто, ну, знайти в собі оцей характер, оці емоції. А тут треба було робити якби все з нуля, від тебе відштовхувались. Ось, і це дуже-дуже класно. І це була робота, знаєте, от те, що мені сказали, що от найбільша кількість у мене віддубльованих фраз, я дуже здивувався. Я думаю, ну, мені раніше це теж казали, я просто не помічав, тому що дуже приємна була робота. А коли приємна робота, час дуже, дуже швидко спливає. Ну, ось, і потім я думав, що це якось зміниться, тому що, ну, там дуже багато роботи було, хтось приїжджав чи дописував. Ось, ми працювали, дуже кропітка робота була. І люди деякі з режисерів, з геймдевелоперів, ну, там взагалі з усієї команди, яка знаходилась у Києві, і я знаю, що і в Чехії теж таке було, що вони залишалися у студії ночувати.
щоб якби, ну, довести гру до пуття, зробити це якісно. І це, звичайно, ну, я просто кланяюсь перед цими людьми, тому що, ну, вони зробили це. І зараз у них, ну, але зараз у них немає відпочинку, наскільки я знаю. Вони <laughs> далі продовжують, тому що, ну, робота не закінчена.
Ну так.
Ще гравців чекають дуже, дуже багато сюрпризів приємних, дуже багато, якби, ну, по тематиці Сталкера різних нових ідей.
Це найпрекрасніший спойлер, який я чула цього тижня.
Так. Ну, це не спойлер, це зрозуміло, що нічого якби не закінчено, що ще далі будуть якісь цікаві штучки, які будуть чекати наших геймерів.
Далі
Ось, і мені теж дуже приємно, тому що не хочеться, щоб це свято закінчилося, розумієте? Тому що, ну, це, я думаю, кожен актор, який брав участь у цьому проєкті, він, навіть ті, хто не розуміли, що це таке, зараз вони починають це розуміти, і, звичайно, їм теж хочеться ще більше і більше залишити там своїх емоцій, свого акторської майстерності там залишити, свого голосу, різних персонажів. Це дуже-дуже цікава робота.
Ну і тут подвійна таке, можна сказати, подвійна користь. Ціла епопея там виникла з відсутністю саме російського дубляжу. І в Росії зараз от є там певна така тенденція, є геймблогери, які випробовують ігри, в онлайні це демонструють, і цілі відео випускають з обуренням.
Веселі дуже для нас відео.
Так, то вони не розуміють, що там українською персонажі говорять і кричать прямо: «Ой, мені обіцяли, що я все зрозумію». Матюкаються там, то вони натрапляють на пісні.
Так.
Там, хочу для слухачів так зауважити, що в одній локації є радіо, там, на якому грає українська музика. І от є чудовий ролик, там, де російський блогер натрапив на пісню Христини Соловій «Українська лють», і де вона співає, що скоро русні не буде і буде мир на всій землі.
Угу.
Так.
І того блогера там аж перекосило, коли він це почув. Взагалі в Росії гру хочуть заборонити, бо ще й компанія-розробник донатить на Збройні Сили України. Тож величезний такий іміджевий ефект, який привертає увагу в світі до України.
Так.
Грандіозна загалом робота була проведена, і величезний колектив, наскільки я бачив взагалі зі списку акторів, не кожному голлівудському фільмі стільки залучено. От скажіть, і, до речі, наскільки я бачив, то в колективі так є й ті, хто зараз захищає Україну у війську.
Я вам більше скажу, є і ті, хто віддав своє життя за нас, за українську свободу, за наших громадян, за домівки, за все, що у нас є. Ну, то це, звичайно, дуже прикро, що так воно відбувається. Це, напевно, може зараз такий єдиний досвід у світі, коли робиться гра, де ми маємо можливість завдяки нашим Збройним силам робити гру, в яку, до речі, грають і самі воїни зараз на фронті, хто там має до цього доступ, це взагалі шок.
Воїн зараз, будучи там, коли у нього якась вільна якась хвилиночка є, бо всім же ж це подобається, і воюють молоді класні хлопці. Їм би теж хотілося зараз пограти в «S.T.A.L.K.E.R», але вони зараз захищають нас. І, звичайно, це такі якісь парадоксальні речі. От я просто не знаю, де в світі є ще такий приклад, коли робилася гра, паралельно йде війна, і ті люди, деякі, які були залучені до озвучки «S.T.A.L.K.E.R», хтось загинув, хтось пішов на фронт. Це речі, які досі якось не складаються у голові. Я дуже не хочу, щоб так було. Я хочу, щоб уже ми врешті-решт перемогли, і люди повернулися. І, ну, треба берегти наші Збройні сили. Треба зараз робити все, щоб вони були задоволені, все, щоб підтримувати їх. І, звичайно, я ж вам кажу, зараз я навіть не знаю, як на це реагувати. Плакать, ну всі сльози вже виплакані. Я вважаю, треба бути сильними, треба бути в контакті з воїнами, не відвертатися від них. Хай вони розуміють, що тут є люди, які їх люблять, які їх поважають. Да і взагалі ця гра присвячена всім нашим воїнам, і те, що збираються зараз донати, теж. Це, до речі, дуже-дуже розумний хід від розробників «S.T.A.L.K.E.R», тому що, ну, всі ж розуміли, що, ну, рашики, вони захочуть грати у «S.T.A.L.K.E.R», але є одна умова. Хочете грати в «S.T.A.L.K.E.R»? Задонатьте на ЗСУ. І це дуже-дуже правильно.
Так, а ще хотілося б сказати, хочете грати в «S.T.A.L.K.E.R», вчить українську або англійську мову.
Вчіть українську англійську мову, так.
Так, а скажіть, будь ласка, а що вам відомо про англійську саме озвучку «S.T.A.L.K.E.R»? Хто цим займається або займався? Це якісь іноземні актори, можливо, з кимось ви знайомі?
Я, на жаль, не знайомий, я б дуже хотів би познайомитися, тому що це була праця якби над одним таким класним проєктом. Ось, я знаю, що цим займався філіал студії у Чехії. Ось, і теж, ну, тобто все те, що робили ми тут, вони робили там англійською мовою. Це теж величезний шмат роботи, і я дуже вдячний їм, що вони якби серйозно до цього віднеслися. Зараз от теж от я зустрічаю дуже багато в інстаграмі людей, які пишуть англійською мовою, що мені там випало за честь брати участь у проєкті «S.T.A.L.K.E.R». Дуже приємно, що я там озвучу там деяких персонажів. Ну, от, і це дуже-дуже класно. Тобто я ще, розумієте, ну, я настільки був захоплений грою, що я ще ні разу не перемикав на іншу мову, <laughs> тому у мене ще не було навіть можливості ознайомитися якби з матеріалом. Тому що паралельно я, ну, награв зараз десь, може, ну, там від 7 до 12 годин, тому що я не встигаю. Паралельно у нас іде зараз тур з театром Франка по Україні. Ось я зараз, ви сказали, що я зараз із Києва, але я з Луцьку з вами зараз спілкуюся. Сьогодні у нас буде вистава. Ось, і у мене був шанс взяти з собою ноутбук, ось, щоб я тут не втрачав часу і продовжував вивчати світ «S.T.A.L.K.E.R». Але, на жаль, я послухав свою дівчину, вона казала, навіщо тобі той ноутбук?
Угу.
Там не буде у вас в автобусі ні розетки, нічого. От не це. Але розетка в автобусі була.
Була.
І, на жаль, я міг би оці там 5-6 годин, поки ми їхали зі своїм другом, звукорежисером Владом, пограти в S.T.A.L.K.E.R, але не склалося. Тому завжди слухайте тільки себе. <laughs>
В'ячеслава, ну ви вже сказали, що ви граєте в театрі Франка, задіяні в спектаклях Івана Оривського. Зараз ви сказали, що ви гастролюєте Україною.
Так.
Я знаю, що «Конотопську відьму» ви привозили до Кракова. Тому в мене таке закономірне питання, коли «Конотопську відьму», а можливо і інші вистави побачить польський глядач не лише в Кракові, а у Варшаві, в Лодзі, в Гданську і в інших польських містах.
Так. Дай Боже, дивіться нам, щоб взагалі це все склалося. Я знаю, що попереду є дуже багато планів з приводу гастролей. Це от якраз буде наступні 2 місяці, це будуть такі активні якраз гастролі. Може, це буде там Європа. Я просто боюся зараз щось сказати, тому що, знаєте, ну, деякі плани ти там плануєш, плануєш, а потім щось не виходить. Я гадаю, що от ближче до тої події там і реклама буде, і все. Головне, щоб воно зараз все вийшло, тому що зараз це все робити дуже і дуже складно. Ось, але я думаю, що, ну, після вистави у Кракові до нас підходили, там були на виставі і посол, і ще хтось, ну, дуже такі, знаєте, важливі, класні, приємні люди. Ось, їм дуже сподобалось, і вони сказали, що давайте продовжимо. Люди такого не бачили, і тут є ж, ну, дуже багато українців, які б теж хотіли подивитися цю виставу. Ось, і треба взагалі зробити такий тур, може, там по Європі. Ой, не по Європі, по Польщі. Ну, тому що, ну...
Тур по Європі, який розпочнеться саме з Польщі. Давайте будемо ось так говорити.
Ой, дай Боже. <laughs> Дай Боже. І знаєте, я матиму зараз можливість тут розповісти таку цікаву історію. Якби, ну, ви мене зрозумієте. Я ж, якби, з перших днів війни я знаходжуся у Києві, і зараз є можливість, я вперше виїхав от за останній час кудись за кордон на один день. Ось, і якби всі і весь інший час ми там граємо вистави постійно, і дублюю, і оце ж і S.T.A.L.K.E.R, і все інше. Тобто дуже, дуже багато справ. Я приїжджаю додому тільки просто поспати. Тому що зараз я розумію, той, хто не працює, той дуже багато втрачає. Не можна зараз не працювати, не можна зараз не підтримувати армію, треба, ну, крутитися зараз, крутитися і працювати. Але варто мені було поїхати за кордон на один день. Потім якісь невеличкі там Facebook, Instagram видання, вони писали після того, як повернувся вже в Київ, написали: «Хостікоєв повертається на Україну». Де був нащадок відомої акторської династії, читайте у нас у коментарях. І я зрозумів, що, ну, люди ж зазвичай не читають, якби там повністю, не відкривають сторінку, не читають там себе інтерв'ю чи там інформацію, яку пишуть.
І мені здалося, що люди подумали, що ну десь я був, коротше, 3 роки на Мадагаскарі, <laughs> ну, от відпочивав, і оце повернувся. Ну так воно, знаєте, таке враження з цього посту. От бачите, є і інша якби сторона того, що ми робимо. Бо люди можуть це якби неправильно сприймати, тому що ми не відпочиваємо. Якщо хтось там думає, що актори там щось десь там виїжджають, є, які виїжджають, є, які залишаються і роблять свою справу. От, тому якби нічого такого немає, і мені б хотілося, щоб якби і всі там і журналісти, і репортери, вони адекватно сприймали те, що українські актори, вони мандрують, підтримують, збирають гроші. Хтось може виїхати на один день, дати там концерт, зібрати гроші, задонатити на ЗСУ. І це все дуже важливі речі. Головне — це просто робити і ну, допомагати одне одному, трошки бути добрішим одне до одного. Я маю на увазі там українець зараз до українця, тому що це найголовніше. Нам не можна зараз нашій нації сваритись.
Це
Нам треба єднатися. І я просто, ну, всюди, де бачу, куди ми приїжджаємо, як люди сприймаються. Є і інші люди, які не сприймають. Але я хочу закликати наш народ, щоб ми слухали, чули одне одного, особливо військові і громадяни, щоб не було ніяких сварок. Підтримка має бути. І тоді ми, звичайно, 100% ми переможемо.
100% дійсно хочеться підтримати цей посил. Єдність – це дуже важливо.
Запрошую вас, В'ячеслава, все ж таки в Польщу.
Дякую вам.
Обіцяємо познайомитися нарешті особисто. Обіцяємо вам абсолютно адекватну розмову, абсолютно теплий прийом. Чекаємо вас тут у нас.
Дуже вам дякую. Мені дуже приємно з вами поспілкуватись. Ну, якраз зараз ми будемо грати дві вистави у Луцьку. От я сподіваюся, що все буде добре.
Привіт величезний. Привіт величезний Луцьку з Варшави.
Так, і бажаємо гарної вистави.
Обов'язково.
Дякуємо вам. Нагадаю, що гостем ефіру Польського радіо для України був В'ячеслав Хостікоєв, український актор, який брав участь в дубляжі культової комп'ютерної гри «S.T.A.L.K.E.R. 2», яка вийшла тиждень тому і досі залишається найпродаванішою у світовій мережі Steam.
І якраз пісню, про яку ми згадували в нашій розмові, ми зараз послухаємо. Пісня від Христини Соловій, яка має назву «Українська лють», яка, власне, присутня у грі «S.T.A.L.K.E.R. 2».